Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку. Будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Рено Меган 11 року, 6950 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, 234 тисячі пробіг. Ключовий доступ, авто зачинене. Так виглядає в салоні. Октавія А7 20-го року, 15500 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 161 тисяча пробіг. Так вона виглядає в салоні. Audi A4. 16 рік, 15450 ціна, 2-літровий бензин, комплектація S-Line, 198 тисяч пробіг. Коробка автоматична, звичайно. Так, шкіряний коричневий салон. Toyota Camry, 8 рік, 7700 ціна, 2,4 газ, бензин, 293 тисячі пробіг. Renault Zoe, 20 рік, 10 900 ціна, 52 кВт батарея, 111 тисяч пробіг. Безключовий доступ, передні електросклопідйомники. Так, стан вам видно. Renault Megane, 12 рік, 7950 ціна, 1,5 дизель. Так, 9К двигун, шестиступенева механіка, 248 тисяч пробіг.
Показую так салон. Кого цікавить, звертайтеся до власника. Шкода Октавія 14-го року, 10 700 ціна. Так, зараз подивимося двигун, 270 тисяч пробіг, номер є власника. Так, двигун 2-літровий. Дизель, коробка автоматична. Клімат є. Ой, так сонечко засвітлює. Пасат B7, 11 рік, 8600 ціна, 2-літровий дизель, 260 тисяч пробіг. Так, дизель, а коробка механічна шестиступенева. Так. Підігрів сидінь, клімат. Так, не можу вам не показати хоча б одну BMW третьої серії GT, 14 рік, 16 900 ціна, 3-літровий бензин, 150 тисяч пробіг. Дякую. Там автоматична коробка, світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Панорама. Volvo V50, 10 рік, 7300 ціна, 1,6 дизель, механіка шестиступенева, номер телефону є власника. Так, сьогодні тут музика на всю. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Гольф 6, 10 рік, 7750 ціна, 1,6 бензин MPI, свіжо пригнана, 223 тисячі пробіг. Коробка механічна. Так, клімат є. Ford Focus, але дуже сильно затемнений, не знаю, що нам відео показати. Ну, 10 рік, 5800 ціна, 2-літровий дизель, максимальна комплектація, 240 тисяч пробіг. Підігрів лобового є.
А далі все уточнюйте у власника. А, там хтось є. Добре, можна?
Можна, звичайно.
Я думала, що нікого немає. <laughs> Нічого не видно.
Шкіряні салончики.
Так, бачимо, бачимо. Все.
Ідеально під машину.
Так що все, звертайтесь до власника.
Там яблучко, пані, да?
Що вже давно їх не бачили на авторинках. Passat B6. Восьмий рік, 6850 ціна, 1,9 дизель, 270 тисяч пробіг. Так, є люк. Коробка механічна. Так виглядає в салоні, сподіваюсь, вам видно. Меган четвертого покоління хетчбека. 17-й рік, 10 900, ціна 1,5 дизель. Номер телефону, на жаль, зараз подивимося. Можна? Дякую. Так, показую одразу, як вона виглядає в салоні, і зафіксую номер телефону власника. Коробка механічна. О, все, зараз покажу номер ваш. А то він поїхав. О, все. Ще покажу по колу. Шкода Суперб, 10-й рік, 10 тисяч ціна, можливо, ще торг, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 289 тисяч пробіг. Ага, якщо можна, трошки покажу салон. Дякую. Passat B8, 15 рік, 12 900 ціна, 1,6 дизель, 259 тисяч пробіг. Коробка автоматична. Audi A6, 11 рік, 10 тисяч ціна, можливо, ще торг, 2-літровий двигун, напевно, дизель, автоматична коробка, 260 тисяч пробіг. Там дизель? Бензин, не вгадала. Так, шкіряний чорний салон. Так виглядає. Так, за деталями до власника. Opel Meriva. Так, 9 рік, 4550 ціна. Так, по комплектації тут вам зупиняю. Можливий обмін і торг. Коробка автоматична, от об'єм двигуна не вказаний і пробіг не вказаний. Дзвоніть вже, уточнюйте власника, десь відійшов.
Гольф 4, другий рік, 5600 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 227 тисяч пробіг, буде ще торг. Так, з дозволу власника. Покажу, як вона виглядає в салоні. О.
А це ти теж їде з вами? Ми теж зараз ще трошки поїдемо.
Kia Ceed 16-го року, 8900 ціна, 1,4 дизель, 6-ступенева механіка, 196 тисяч пробіг. Opel Astra H, 9 рік, 5300 ціна, 1,7 дизель, буде ще торг. Коробка механічна. Так, пробіг 298 тисяч, якщо вірити показам. Так, друзі, ще вам покажемо електрокари. Тут у нас є Ioniq 5. На ринках немає. Ну, поки що не бачу, в всякому разі. Тут 21 рік, 19 800 ціна. Номер телефону є, більше інформації, на жаль, немає. Так, салон ось так виглядає. Так, авто з Нідерландів. Так, і ID 3 2020 року. В такому цікавому кольорі. 15 400 ціна, 62 кВт батарея, 120 тисяч пробіг. Так він виглядає. Seat Ibiza. 17 рік, 13 900 ціна, 1,4 бензин, автоматична коробка, 66 тисяч пробіг.